Друзі, от що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що я такий косяк впорола, що вам просто не передати. Ви розумієте? Я лежу, вона, дивлюся на той телевізор, і мене аж не знати, що мені робиться. Вибачайте, ну, але якось я не знаю, якось я те відео удалила, корзину удалила, все повидаляла. Хотіла перезагрузити його, бо воно мені довго скачувалося, і вийшло так, що я його взагалі все повидаляла. От. І тепер лежить красуня моя і дивиться на мене, а я на неї. І плакати мені хочеться. Мотя, от що я зробила, скажи мені, що? От що я зробила? А Моті як солов'ю, як тому мішки нашому волонтерському. Він собі лежить і ні про що не думає. От і все. Друзі, хочу вам сказати тако, що завтра в нас, дай Бог нам пережити цю ніч, щоб все було в нас добре. А завтра в нас в 8:30 ранку приїжджають волонтери грузитися. Бо я до них перезвонила, поки ми пекли кров'янку, ми прийшли додому в 8:30 вечора вже. І я позвонила до них, вони сказали, що завтра вони приїжджають 8:30 до нас грузитися. І от завтра я почну з 7 ранку все вам показувати, все розказувати. І завтра я постараюся вам знімати. Коротше, і завтрашній день я компенсую вам сьогоднішньою другою серією. <laughs> Так що вибачайте, вибачайте, ну так вийшло. Ну, буває в житті і так. Аби не гірше. Так що, от така ситуація. Ну що, любі друзі, от що я зробила. Сама не знаю, що я зробила, але я це вже зробила. І це вже не ісправити. Все. Я сама розстроїлася, мені плакати хочеться, тому що, блін, стільки роботи зробила за цілий день, і все пішло котові під хвіст. Ларіски пишу, кажу, голосове скинула, кажу: "Ларіска, це капець, я не знаю, що зі мною зробилося", говорю, якось так видалилося. Розумієте, люди, в мене от перед тим в мене була така проблема, що було мало пам'яті. І я тепер стараюся змонтувати відео і зразу все видаляти, того, щоб не засоряти телефона. І сьогодні я зробила те саме. І думала, залізу в кошик, і там, значить, я відберу те відео і, ну, закачаю його знову. Але кошик я теж почистила. І вийшло так, що воно ніде не сохранилося, а удалилось. Там серія була на цілу годину, бо я там багато чого знімала, так як ми кров'янку там пекли. Ну, все, дуже багато всього було. Ну, але це вже пройшло, все, його вже нема і не вернеш. Але, друзі, я вам обіцяю, що завтра у нас буде дуже цікава серія. По-перше, В нас завтра приїдуть волонтери, грузиться з самого ранечку. Нашій Ларіски день народження буде. І взагалі ми завтра дуже багато плануємо роботи зробити. Ось. Так що завтра я вам обіцяю, що завтра буде багато матеріалу. І, можливо, я його буду на три серії розбивати, тому що, ну, багато буде завтра всього. Коротше, тако, друзі, вам скажу, що завтра ми з вами компенсуємо сьогоднішню серію. <laughs> От і все. Ну, знаєте, як Лариса наша каже, нема нічого Інеска хуже смерті. Так що, ну, будемо оптимістами. Ну, так сталося, буває і таке. Знаєте, може, це вже від якоїсь перевтоми, може, від чого, ну, бо самі розумієте, що ми працюємо, ось, і на це треба все мати час, здоров'я, і зір, і все. Ну, але нічого страшного. Це ж ми ж з вами не останній раз зустрічаємося. Ми з вами будемо кожен день зустрічатися. В суботу будемо з вами і в неділю будемо з вами, того що нам сьогодні якраз я знімала вам це відео, і нам позвонив знову волонтер ще один, і теж вони будуть грузитися в неділю вечором. І ми з дівчатами вирішили працювати і субота, і неділя, того що нам буде ще треба буде багато чого дороблювати. От. І це було все в цій серії, так як я ну, це все говорила в цій серії. Але говорю вам зараз, що будемо і субота працювати, і неділя працювати, тому що нема нічого ціннішого за те, що наші там хлопці і ждуть нашої передачки. Значить, для нас це головніше. Тому ми вирішили з дівчатами, що ми будемо працювати і будемо готувати далі, повідправляємо всіх і будемо спокійно собі на свята знати, що наші хлопці не голодні, що вони мають від нас передачку, і буде їм маленьке свято, хоч яке-небудь, але буде. Так що, друзі, будемо з вами протягом цілого тижня, і в понеділок, і в неділю, і в суботу. Нам головне те, щоб ми пережили нічку, щоб все було спокійно, щоб все було мирне. І з вами надовго не прощаємося. Завтра, з самого ранечку, я беру палку в руки, як Лариса каже, і буду вам все знімати. По полочкам все вам буду розкладати. І будемо з вами протягом цілого дня. Так що завтра буде дуже, дуже класно і все як завжди. Так що всі вас люблю, поважаю. Радію тому, що в нас дуже багато підписників появилось.
Всіх вас шануємо, ми всі, правда, всі дівчата, всіх вас любимо. І дякуємо вам за все, за коментарі, за донати, за все, що ви для нас робите. Ви знаєте, ви наша друга сім'я. От і все, що ж я вам можу сказати. Так що до зустрічі, до завтра. Не обіжайтеся, не судіть мене строго, ну так вже вийшло. Так що до завтра. Всім до побачення.